Jaguar Land Rover буде повністю електричним брендом, і про це ми з вами говорили у минулих програмах. І саме тому вони правильно, відповідально, технічно і розумно ставляться до вивчення і реалізації питання зеленого переходу на чисту та екологічну електротягу та декарбонізацію власного виробництва. Ера авто з двигуном внутрішнього згоряння завершується. Ще весною дві тисячі двадцять третього року Jaguar Land Rover оголосила про прискорення електрифікації усіх своїх виробничих потужностей. Головна мета – повністю усунути викиди вуглецю у ланцюгах логістики, продуктів та виробничих операціях до дві тисячі тридцять дев'ятого року. Відтепер, наприклад, завод у місті Гелвуд, Велика Британія, випускатиме виключно електричні авто. І тепер перейдемо до найпопулярніших питань про електромобілі. Чомусь багато хто думає, що доглядати за електромобілем набагато важче взимку, ніж влітку. Але я хочу сказати, що це неправда. Тому що якщо ви, в принципі, відповідально ставитесь до свого автомобіля, то немає різниці, яка пора року, тому що електромобіль – це такий же автомобіль, тільки з електричним двигуном. З рідинним охолодженням та підігрівом батареї I-Pace ви ніколи не відчуєте дискомфорт, адже авто дбає само про себе і підтримує температуру батарейки в нормі, щоб вона не перегрілася або, навпаки, не переохолола. У цьому навіть є величезна перевага, тому що електромобіль не потрібно прогрівати як авто із двигуном внутрішнього згоряння. Можна одразу сідати та їхати по справам, які на вас чекають. Також серед переваг електрокарів можна відзначити хорошу керованість, низькі ризики перевороту при Д Т П, низькі ризики займання та високі показники безпеки при краш-тестуванні різних зіткнень. Проте в соціальних мережах активно поширюються наступні міфи про безпеку електромобілів, які хочеться спростувати. Існує стереотип, що електромобілі легше загоряються, ніж авто з бензиновим двигуном. Насправді статистика показує, що ризик загоряння електрокарів набагато менший. Літій-іонні батареї, що використовуються в електрокарах, виготовлені з вогнетривких матеріалів та пройшли обов'язкове тестування на безпеку. Хочу зауважити, що причиною загоряння електромобіля може стати Д Т П або безпосереднє пошкодження батареї. Але їх корпуса виготовлені із міцних матеріалів, що мінімізує ці інциденти. Тож, які переваги електромобілів? Ну, вони більш енергоефективні і витрачають менше енергії для того, щоб подолати ту ж саму відстань, ніж авто із двигуном внутрішнього згоряння. Вони мають менші витрати на експлуатацію та обслуговування, оскільки не потребують заміни мастило, свічок запалювання чи інших деталей двигуна. Вони мають нульовий викид у вихлопну трубу, тобто не виробляють шкідливих забруднюючих речовин, які сприяють забрудненню повітря та зміні клімату.
Вони тихіші та плавніші в їзді, оскільки не мають вібрацій та шуму двигуна. Як продовжити термін служби акумулятора? Намагайтеся заряджати ваш електромобіль повільно, а не швидко. Тобто або робіть це вдома, або від публічної повільної зарядної станції. Ну, тим паче це коштує значно дешевше. Якщо завтра вам не потрібно їхати у далеку подорож, не заряджайте автомобіль більше ніж на вісімдесят відсотків та не дозволяйте йому розряджатися менше ніж на двадцять відсотків. Вони можуть використовувати для заряджання акумулятора відновлювальні джерела енергії, такі як сонячна або вітрова, зменшуючи таким чином свій вплив на навколишнє середовище. Чи варто турбуватися про електромагнітне випромінювання електромобіля? Норвезька дослідницька група Сінтеф виявила, що показники електромагнітного випромінювання всередині електромобіля значно нижчі за межі, рекомендовані Міжнародною комісією із захисту від неіонізуючого випромінювання. Радіаційне опромінення біля підлоги автомобіля становить менше двадцяти відсотків від допустимого, а на висоті голови менше двох відсотків. Чи боїться електромобіль води? За загальними відомостями – ні. Електромобіль води не боїться, якщо він новий або добре обслуговуваний. Він навіть може їздити по калюжам, митися на автомийці та занурюватися у воду на короткий термін без ризику для водія та його пасажирів. Але електромобілі, залиті морською водою під час ураганів та інших природних катаклізмів, схильні до ризику виникнення пожежі, оскільки солона вода може роз'їсти акумулятор і проводку та викликати коротке замикання. Тож всі міфи залишились міфами. А нам з вами залишається лише дізнатися, на яких станціях технічного обслуговування слід доглядати свої авто на електричній тязі.